А як на рахунок того, от якщо хлопець красавчик, там високий, гарний, класно виглядає, то зрозуміло, що його можна там круто пофоткати. А як на рахунок звичайного, там якогось більш старшого, наприклад, мужчини там тридцять-сорок років, чи якогось, ну, так скажемо, не самого красавчика. От, як в цьому випадку їх упакувати так, щоб вони викликали симпатію в жінок?
Незалежно від віку та зовнішності, я можу побачити і показати найкращі якості людини, найкращі ракурси і все-все-все, що потрібно буде компенсувати за рахунок того або іншого способу, чи то речима, чи то обробкою, чи то правильними ракурсами, місцями, щоб в загальному все вийшло дуже круто. Тому і на рахунок цього краще просто довіритись мені і не гадати, чи ти там красавчик, чи не красавчик, будеш красавчиком. Коли у нас є фотографії, контент, я перед тим, як обрати найкраще з них, беру зворотній зв'язок у дівчат, щоб точно вибрати саме те, що потрібно.
Так само е, я сьогодні зіштовхнувся з тим, що мені дуже просто виходить знімати відео, фотографувати людей класно. <laughs> А вони, на жаль, не можуть мене зняти. Не розуміють багатьох речей, які для мене здаються елементарними. І так само і фотографи, навіть ті, яких я рекомендую, фотографи, інколи не можуть підказати людині, що ця футболка йому не треба, що вона не класна, не кльова, да, з точки зору навіть сприйняття жіночого. І багато інших моментів, що з цілої фотосесії там дві максимум фотографії можна вибрати.
І так як ми підходимо комплексно до питання, ми продумуємо якраз таки все в процесі, що ми вдягаємо, куди їдемо. Тобто ти можеш працювати з фотографами або...
Або зі мною потусити паралельно між цими всіма фотографіями, які ми будемо робити, і відосами, ми будемо на практиці знайомитися з дівчатами в тих крутих місцях, так само переписуватися з ними на сайтах знайомств, використовуючи вже цей контент і <clears throat> використовуючи мої алгоритми, те, що я даю разом з тобою, ми будемо це робити, проводячи круто час, упаковуючись, і за цей час ця модель перейде тобі, і в тебе вже буде готова упаковка, і ти за рахунок неї будеш отримувати результати у вигляді там зустрічей регулярних з класними дівчатами, В будь-якій країні світу, в будь-якому місті ти зможеш приїхати і зайти в Tinder, і там ти зможеш познайомитися з найтоповішими дівчатами, які там будуть. Тому що ти будеш круто упакований для будь-якого міста. Чим меншого, тим краще. От якось так.
І так як я в цій темі давно, я завжди знаходжуся в пошуках класних кейсів, випадків, коли чоловіки отримують якісь колосальні результати в плані зваблення. Тобто я знайомий з людьми, які мали такі результати, як там двадцять п'ять нових дівчат на місяць. Причому офігенних. А, і навіть не одну людину таку знаю. І я вам скажу, що у цих людей просто офігенні інстаграми.
Хто цього не робить, то з часом все одно до цього прийде. Але скільки вже можливостей буде втрачено за той час.
А як же на рахунок того, що коли, наприклад, людина в Instagram там виглядає топово, дуже успішною, багатою, як потім це в житті? Там, коли ви там вже зустрілися, чи не розвалюється образ при реальному контакті? Якщо в тебе насправді там нема топових машин, дуже крутої квартири, дуже цікаво.
Тут важливо інакше, чи дівчина звернула на тебе увагу, чи зацікавилася над тобою, і далі вже при зустрічі, якщо себе правильно поводити, то вона може насолоджуватися від твоєї компанії, і потім вже ти зможеш показати їй, що ти, крім того, що упакований ще в Instagram, ти ще, крім того, класний чувак, як і в житті, тобто цікавий і так далі. Це всі інші базові речі, які потрібно для зваблення класних жінок, ніхто не відміняв. Так само, як вміти зацікавлювати, створювати довіру, комфорт, лідерські різні моменти. Все це якраз таки створює той самий ідеальний образ. І саме головне, адекватний. Але квартиру затишну все ж таки варто зняти, щоб в ній з комфортом та кайфом проводити час з дівчиною, яка тобі подобається, і щоб їй там було приємно. Ну і тобі також.
Розкажи, як швидко і з мінімальним бюджетом себе круто упакувати.
десять днів нам вистачило для того, щоб зробити такий базовий хороший Instagram. Розкажу зараз детальніше. Ми, окрім того, що проводимо кайфовий час в класних місцях, ми займаємося шопінгом, підбираємо одяг, луки, весь час на позитиві.
Виставляємо одразу цей контент і бачимо, як одразу на нього круто реагують дівчата і
стають значно лояльнішими, зацікавленішими, і це все прямо в моменті.
Так а що саме ви робили, як це відбувалося?
Підбирали місця, підбирали кадри, тупо фотографувалися, знімали відео. З цього всього получалися класні кадри. Потім була потужна обробка, десь ми міняли навіть задні фони, щоб зробити таку фотографію, наприклад, де він виступає на ай ті-конференції, бо він займається ай ті-шкою. Ми знаходили різні реквізити, такі як круті люксові машини, круті люксові місця, готелі, ресторани, різні предмети, які в загальному створюють дуже дорогий Instagram, де кожна фотографія коштує сотні доларів, а то й тисячі. І ті дівчата, які слідкують і знають, які в Києві місця круті є, ми були там. І це відкриває можливості спілкуватися з дівчатами дуже широким, широкого діапазону.
І хочу наголосити на тому, що все це ми отримували майже безкоштовно. Що мається на увазі майже безкоштовно? Ну, наприклад, коли ми в ресторані, то зрозуміло, що ми купуємо їжу. А коли ми купуємо одяг, ми платимо також гроші. Але, знову ж таки, я знаю, як це робити максимально бюджетно і не тратитися там, де не потрібно. І виходить так, що упаковка, ну, по міркам об'єктивним, якщо порівнювати те, що на виході, і те, що ми заплатили, то це майже безкоштовно.
Мужчини, класні чуваки, які заробляють гроші, мають е, там класних друзів, автомобілі, добре живуть і можуть собі багато чого дозволити, подорожують і так далі. Можуть при цьому не мати ні одної нормальної фотографії. Реально. Ні одної якісної, класної, крутої фотографії. Можливо, вони думають, що вони в них є, але, е, по суті, цього недостатньо. І для того, щоб упаковка получилась класною, треба знати ці всі місця, треба туди приїхати, треба там почувати себе вільно, комфортно, при цьому гарно виглядати, розслаблено і зробити круті фотографії. Насправді, зі своїм другом і навіть з фотографом
зробити це не факт, що вийде, тому що потрібно мати високий рівень надивленості якраз таки на успішні інстаграми, які перевірено круто працюють в знайомствах з дівчатами.
А покажеш Instagram, який ви зробили?
Так, звісно, покажу. Десь під цим подкастом буде якраз таки цей Instagram, який ми зробили. І якщо вам також хочеться упакуватися круто, тоді пишіть мені в приватні повідомлення тут і поспілкуємось на цю тему з вами.